Пряничне містечко, як і обіцяли, відбулося. Власне, також зараз відбувається конкурс голосування за кращий будиночок. Варто додати, що волонтерські будиночки у ньому не беруть участь, але усі бачать, що біля деяких будиночків є номера, можна підійти, е, обрати якийсь один будиночок, визначити його номер і потім кинути цей номер у спеціальну тубу для голосування.
Ти, ти ж бачиш?
Завжди прошу не цукерок і не грошей, а здоров'я мамі, тату.
Кольорові дивні сни, кольорові, у казці іскриться усе і блистить, і сніг кольоровий на землю летить, трапляються тут неймовірні дива, повірте нам, друзі, що казка жива.
Всі дуже переживали, і волонтери переживали, і, і наша культура переживала, міська рада, але все вдалося і все чудово. Це у нас така розміночка невеличка, безперечно, ми відкриємо і нашу ялинку на День Миколая, різдвяне містечко, буде святкування Нового року, тобто заходів буде багато, цікавих, тому запрошую чернівчан не сидіти вдома, виходити на свіже повітря і відпочивати.
А казка дарує нам сонячний день, яскраве відлуння.
Дітки у нас пишуть листи Святому Миколаю, ми відправляємо їх в Київ, в резиденцію Святого Миколая на площі Михайлівській. Там після дев'ятнадцятого грудня будуть роздавати призи, подарунки та солодощі діткам.
Любий святий Миколаю, я уже виріс, мені одинадцять років. Я допомагаю мамі виносити сміття, пилососити і мити підлогу. Я ще допомагаю своїй бабусі, ходжу з нею на базар, тому що дуже тяжко, коли вона ходить сама. Будь ласка, принеси мені якийсь подарунок.
Крім веселощів на ратуші, організатори також підготували для маленьких чернівчан дуже багато майстер-класів, але для того, щоб дітки не замерзли, їх проводять тут у першій школі. Отже, зараз там відбувається квілінг, розпис пряників, виготовлення сніговиків, бісероплетіння і ще багато-багато чого. Ми підемо дивитися на все це.
Я люблю детей. Поэтому я хочу это делать с детьми, а не со взрослыми. Потому что взрослые не слушаются, а дети слушаются. Правда, дорогие мои?
На майстер-клас з розпису імбірних пряників волонтери заготували сорок основ, та бажаючих навчитися їх розписувати виявилося набагато більше.
Тут сердечко, це пряничний домик, будиночок. На ньому я нарисува- намалювала зірочку та е, сердечко.
Главное, не спешите. Смотрите, как делать, правда? Вот, и на птичек.
Крім пряників, на майстер-класах виготовляли чимало новорічних прикрас, наприклад, сніговики. Їх робили з паперу, зі шкарпеток, з манної крупи та решти цікавих матеріалів.
Береш між носочок, да? Носочок і в носочок засипаємо крупу.
Смотрите, не съешьте мой нос.
Ялинки виготовляли з тканини, розміщували на витинанках, наряджали усілякими блискітками.
Зробимо цілий ліс з ялиночок.
Знайшовся цікавий майстер-клас навіть для батьків.
Это э, называется энкаустика, очень древняя. Ей четыре или пять тысяч лет. И как бы сегодня, ну, я, например, ее возрождаю. Это горя- горячим способом наносится, только горячим. Э, во- э, Энкаустика – это на- в- от слова вжигание. Вжигание в холст, в мрамор, в камень, в дерево.
Якщо б встигнути обійти усі майстер-класи, можна було б нарядити не одну новорічну ялинку. А тому організатори пообіцяли, що і надалі організовуватимуть такі цікаві заходи. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.